Російський диктатор Путін готовий до переговорів про припинення війни за умови, що Росія збереже контроль над завойованими територіями. Про це агентство Рейтер передає, ссилаючись на кілька своїх високопоставлених джерел. За їхніми словами, Путіну здається, що успіхів у зоні бойових дій, ну, завойованого, цілком достатньо, щоб скормити своїм громадянам перемогу, так би мовити, сказати, що ми перемогли їх, розбили, розгромили, демілітаризували, денацифікували і так далі, і тому подібне. І на цьому можна поки що ставити крапку. Також, за словами цих джерел агентства Рейтер, Путін не хоче проводити додаткову велику мобілізацію, без якої, на думку російського диктатора, говорять джерела, неможливі суттєві успіхи нові Росії у війні, і тому він, в принципі, готовий поставити крапку. Але, ну, крапку, зрозуміло, що це крапка запятая, ну, крапка кома, але поки що начебто він готовий це поставити. Але якщо Україна і Захід не погодяться на такі умови, то опять-таки наш ворог збирається далі з нами воювати. Ну, таким чином, якщо виходити з того, що ці джерела Ройтерсу говорять правду, то у нас є вибір. Ми можемо зупинитися де є, домовитися про припинення вогню на цій лінії, яка зараз існує, і далі зайнятися зміцненням оборони, зміцненням рубежів лінії фронту, побудовою бетонованої, мінованої лінії оборони, зміцненням держави Україна, зміцненням військової промисловості, зміцненням керівництва держави, посиленням його, тому що ми бачимо, яка якість керівництва зараз. Або продовжити воювати, сподіваючись на, так би мовити, каву в Криму. Хоча всі ми чудово розуміємо, що для того, щоб перемогти цього ворога, нам потрібно сил, ну, я не знаю навіть в скільки разів більше. Перевагою першого рішення є те, що припиниться загибель людей, і ми зможемо зайнятися розбудовою і укріпленням своєї оборони і держави в цілому. Перевагою другого те, що ми Будемо, ну, зберігати душі надію, що ми ось-ось змінимо, так би мовити, течію, знову підемо у наступ і успішно, якимось чудом, напевно, звільнимо всі захоплені території без всякої паузи, без всякої передишки, без всякої зміни, без всяких реформ серйозних у керівництві держави і в керівництві армії. Ну, що треба робити? Звичайно, у мене є своя думка, і я думаю, що у багатьох громадян з цього приводу також є своя думка. Будемо сподіватися, що думка громадян і думка, головне, керівництва країни будуть схилятися туди, де лежать справжні інтереси української держави, а не туди, де насправді лише інтереси, щоб заробити популярність у тих, хто голосує.